Всім доброго дня, друзі. Е, Для тих, хто дивиться мені, мене на каналі в Ютубі, е, я хочу сповісти о том, о тому, що я з сьогоднішнього дня буду розмовляти на рідній українській мові. Може, комусь це не, не сподобається. О, ну, це моє рішення. М, Е, можливо, <laughs> можливо, ну, не, вс- не все буде виходити у мене, так що не судіть строго. Е, прийшов додому, быстренько зараз доробимо комбікорм, бо вчора ж м, не успів увесь погранулювати для свинки. О, так що таке. Зараз, зараз буду займатися, а потім розкажу чуть-чуть пізніше, розкажу, що я надумав. Ну, я вже давно це надумав. О, е, хочу для одного, одного товариша, ну, як можна сказати, м, ну, не друг він мені, але, ну, тим не менш, е, він дав якийсь толчок в тому, що я е, щас роблю, значить, починаю, можна сказати, робити. От. Е, я хочу е, дуже при... ну, для нього з- е, зробити приємний е, подарунок своїми руками. Так що так, друзі, трішки пізніше е, підсніму і покажу. Поки робимо, друзі, гранулку <laughs> для нашої Глашеньки. Е, піду вам ща зараз покажу, е, що я хотів, ну, про що я вам, вам хотів розповісти. Який е, подаруну, подаруночок я готую для, е, ну, можна сказати, свого товариша, однодумця. О, тільки він, ну, набагато опитніший і, ну, і кількість питомців у нього набагато більше, ніж у мене. Але, тим не менш, у нього нема такої, рі- е, такі, такої штуки. О, так що хочу йому зробити подаруночок у вигляді, у вигляді ось такої, такої ось речі. Щас зараз я вам покажу і розкажу, що це таке. Можливо, хтось і знає, можливо, хтось і не знає. Так, все зрозуміли, про що я кажу? Це е, паралізатор для свиней. Свиней. Ну, поняли? Ось. Ось вілочка така. О, у шию хлабиськ. І все, вона паралізується. От, і спокійнісінько беремо і ріжемо, перерізаємо їй, е, як воно правильно е, кажеться, гортань, навірно, ну, напевно, гортань. Да, думаю, що гортань. Горло, короче, горло. О. І кровушка, чик-чик так імпульсами подається, і все, і все добренько. Б, як кажуть, без шума і пилі.
От. Значить, отакий ось подаруночок я. Це, ну це мій, поня- зрозуміли, це мій. А у наступному відео я, е, ну, може, може і не в наступному, а пошагово буду я за, е, за кілька днів е, знімати і розказувати, як його зробити. Ну, зрозуміло, щоб зекономити. Бо мені здається, чи дві, чи три тисячі він коштує зараз. О, а ну, кожен може зробити. Проблема тільки в тому, щоб знайти е, трансформатор. Трансформатор із е, чорно-білого телевізора. Старого того лампового чорно-білого телевізора. За цвітной не, не знаю, не, не, не питайте за кольоровий телевізор, я не скажу. Знаю точно, що у чорно-білих телевізорах вони є. Ось так. Так склалося, що у мене мені знайомий колега е, з роботи знайшов все-таки його. Я давно вже хотів зробити цю, цю річ на подарунок цьому чоловікові, але е, ну, не склалося. Ну, просто не, не міг, не міг знайти такого, такої, такої, ете, такого трансформатора. Так що так, друзі, отакий от буде подаруночок для моєго товариша, однодумця. Е, у наступних відео е, обов'язково я покажу повністю, як його зробити. О, без проблем, без, без всіляких. О, так що так, далі буде, друзі. Всім пока-пока.